Україна G T A уже який місяць розповідає казки про великі апдейти, сильну команду та новий етап розвитку. Але де це все? Правильно, нічого немає, крім гучних слів і спроб зачепити U A Online через хайп. Друге, U A Online просто робить свою роботу. Поки ті лише говорять, U A Online реально оновлює проект, фіксить баги, масштабує сервери і займається розвитком. Карта оновлюється, контент додається, а гравці отримують те, заради чого й прийшли – якість. Три. Чому Ukraine G T A атакує U A Online? Причина проста: U A Online вистрілив сильніше, ніж вони очікували. Гравці пішли туди, де є оновлення, підтримка, активність і реальні зміни. Ukraine G T A це бачить, і замість роботи над своїм проектом вони займаються хейтом і пустими звинуваченнями. Четверте. Суд у грудні, і їм це не сподобається. У грудні має бути суд, і саме тоді стане очевидно, хто правий. U A Online має сильні позиції, проект розвивається, гравці активні, оновлення працюють. Україна G T A намагається виглядати впевнено, але кожна їхня заява показує лише страх і хаос. п'ять. Карта міняється, а ваше майно залишається. U A Online вже підтвердили. Карта буде оновлена, ваше майно залишиться, ніяких обнулень, якими лякають опоненти, не буде. Ukraine G T A просто розганяє паніку, бо більше нічим не може взяти.